До Івано-Франківська повернувся окремий загін спеціального призначення Національної гвардії. Більше двох місяців спецпризначенці виконували завдання в зоні АТО. З яким настроєм та чи надовго повернулися бійці, знають наші кореспонденти.
Знову вдома прикарпатські нацгвардійці повернулися після двох місяців перебування на передовій. Про свою місію бійці розповідають стримано. Кажуть, виконували контрдиверсійні завдання в смузі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Луганськ».
Контрдиверсійні заходи проводяться не тільки способом проведення спеціальних операцій і безпосередньо виявлення і захоплення якихось диверсійно-розвідувальних сил. Сил. Це і зачистка, оперативно-профілактичні заходи, які спрямовані на проведення профілактики і попередження дій тих людей, які загрожують національній безпеці держави.
Для сапера-кінолога із позивним «Васабі» це вже не перша ротація. Каже, в зоні АТО в основному доводилося шукати вибухівку, виявляти ворожі міни та розтяжки.
Так як у нас специфічний трошки підрозділ, то було у нас тільки по пророблення проходів, щоб наші хлопці там, транспортні засоби не нарвалися на якісь міни, там, розтяжки.
Незамінний помічник у саперній справі вівчарка Берта. В загоні вона вже два роки. Бійці кажуть, Берта – надійний друг. Заслужила не один орден, хоч і має трохи імпульсивний характер.
Собак характер він індивідуальний, так само, як у людей. Хтось флегматик, хтось сангвінік, до кожного свої різні підходи. Головне їх знайти, і все вийде.
Бійці кажуть, повернулися з гарним настроєм, насамперед тому, що всі завдання виконали успішно.
Поранених і втрат немає, техніка справна, всі завдання виконані відмінно. Виїжджали ми взимку, приїхали весно, весна, літ, весна, сонечко.
Тепер спецпризначенці можуть відпочити у родинному колі, щоправда, недовго. За півтора місяця загін знову вирушає в зону АТО.